Три інсайти, які можна взяти з невдалої реклами бренду люксових авто Jaguar. Хоча це ще питання, чи була реклама невдалою. Вітаю, друзі! Сьогодні за чашкою чаю ми говоримо про те, як бренд Jaguar відмовився від сторічної історії, вклав мільйон доларів у ребрендинг та отримав за це купу хейту. І що ми з вами можемо взяти корисного з цієї історії. Як мінімум, це класний приклад того, як потрібно позбуватися старого, що вже не працює. Відмовитися від сторічної історії – це дуже сміливий крок. І таке собі може дозволити лише впевнений бренд, а саме такий, як Jaguar, у якого понад сто років досвіду за плечима. Три інсайти, які ми можемо взяти з цієї історії. По-перше, це ще питання часу, чи це був правильний хід, чи ні. І все залежить від того, яку мету ставив перед собою бренд. Те, що сьогодні може виглядати як помилка, у майбутньому може стати класним прикладом успішного кейсу. І я вважаю, що, скоріш за все, бренд Jaguar хотів привернути увагу до свого бренду, так би мовити, встряхнути інтерес аудиторії до свого бренду, адже вони запускають повністю нову лінійку продукту, і це виключно електрокари люксового сегменту. По-друге, про невдалу рекламу та ребрендинг, принаймні більшість саме так охрестили це, говорять всі, від звичайних людей до маркетологів та експертів. Але чорний піар теж піар. І бренд зараз на слуху, про нього говорять всі. За один місяць вони зібрали понад три з половиною мільйони переглядів на Ютубі. Тобто бренд на слуху. А ставлення і думку людей можна змінити. Спочатку ти ненавидиш щось, потім починаєш все більше говорити про це, вивчати інформацію, збирати фактів. І це стає частиною твого життя. І ти вже не помітив, як закохався. По-третє, ризик – це невід'ємний інгредієнт успіху, це каталізатор прогресу. І так, в результаті може виявитися помилкою, але яка має корисний досвід. Ти зробиш висновки, вдосконалишся і в результаті матимеш успіх. Як на мене, то те, що про бренд Jaguar зараз говорять всі, це успіх. І я переконана, що саме таку мали мету бренд Jaguar. Адже коли ти запускаєш на ринок зовсім новий продукт, відмовляєшся від того, до чого вже звикли люди, то це треба мати сталеві бубенці, характер, сміливість і гучно заявити про себе, що, власне, і зробив бренд Jaguar. Живи яскраво, прибери ординарність, зламай рамки, нічого не копіюй, каже новий слоган бренду Jaguar.